Патронажна медична сестра Алла з Чернігова вирушає в гості до своєї чотирьохмісячної підопічної Кіри. На порозі її радо зустрічає молода мама Катерина разом із хатнім улюбленцем. Фахівчиня вкотре завітала до родини, аби провести плановий огляд новонародженої дівчинки, зважити, виміряти зріст, температуру тіла та провести обвід голови. Алла не лише слідкує за розвитком дитини, а й постійно перебуває на зв'язку з батьками, надаючи консультації та психологічну підтримку.
Кіру я веду з, з серпня місяця. Уже, тобто я до неї зробила чотири візити на даний момент. Вони не з групи ризику, тому візити були тільки по планові візити. Взагалі, у мами, які виникали питання, це в першу чергу це по грудному вигодовуванню, тобто харчування мами. Дуже часто вони цікавляться питанням, що їм можна, що їм не можна їсти. Це дуже, як кажуть, болюче питання для них.
Ще раз завітати до тієї оселі Алла планує наступного місяця. Мама Кіри тішиться, адже візити фахівчині значно полегшують догляд за донькою та надають впевненості при підготовці до планових оглядів у лікаря.
Алла, знаєте, для нас вона як медична фея. Дуже класно, що ми маємо в нелегкий для всіх наразі час таку поміч, таку підтримку, таку патронажну медсестру, яка приходить до тебе додому в будь-яку погоду, в будь-яку пору року.
Патронажні медичні сестри допомагають чернігівським родинам в межах програми «Турбота з народження вдома». Її реалізують Міністерство охорони здоров'я України та благодійний фонд ЮНІСЕФ. Така ініціатива майже півроку діє на території нашого міста. Фахівчині відвідують малюків десять разів протягом перших трьох років. Якщо діти належать до групи ризику, для них складають індивідуальний план візитів.
У нас є чотири патронажні медсестри. У нас вони обслуговують близько п'ятдесяти п'яти, мабуть, дітей, сімей по різним куточкам нашого міста. Це і Масани, це і Шерстянка, це і центр нашого міста, і наші дівчата їздять, у них є плани, і вони обходять цих дітей.
Перед тим, як працювати із новонародженими, медсестри попередньо пройшли спеціальні тренінги та одержали сертифікати, які засвідчують ступінь їхньої кваліфікації. Там їх вчили вибудовувати алгоритм своєї роботи, правильно аналізувати психологічний стан батьків після пологів, консультувати щодо грудного вигодовування та вакцинації.
Ми направлені від народження для усунення на е, перших етапах ризиків, щоб далі все з дитинкою, з її здоров'ям, е, і фізіологічна, і психологічна потреба, щоб все було гарно і все, ну, щоб дитинка була здорова. Кожна медсестра має свою родину, всі проблеми рішаються в цій сім'ї, всі питання, тобто вони Відвідують сім'ю тоді, коли зручно мамі. Їхній патронаж десь продовжується хвилин до дев'яноста, тобто взагалі досить часу, щоб говорити всі питання.
За даними ЮНІСЕФ, у дві тисячі двадцять третьому році вже понад триста п'ятдесят медичних сестер та лікарів з Дніпропетровської, Житомирської, Закарпатської, Кіровоградської, Київської, Львівської, Полтавської, Чернігівської та Харківської областей, а також з міста Києва пройшли тренінги і зараз надають розширені послуги вдома сім'ям з малюками.